Марина володіла кількома салонами краси. Це її бізнес, її маленька дитина, яку доручити вона нікому не хотіла. Нещодавно дівчина вийшла заміж, і вже скоро народиться їхня дитина. Але в планах Марини не було йти в декрет. Якщо все буде добре, то декрет оформить на чоловіка, а сама працюватиме. Йому поміч візьме няню. З такими думками вона поділилася з чоловіком. В принципі, Олег не проти, адже робота в нього так собі, тому займеться вихованням донечки. У визначений термін народилася дівчинка. Спокійна. Марині так не хотілося залишати її вдома, адже скоро мине місяць від народження. Пора виходити на роботу. До цього часу всі звіти приносили їй додому, та так продовжуватись не може. Тому рішення свого не міняла. Знайшли няню, чоловік від донечки не відходить. Все склалося так, як і планували. Про те, що Олег їй зраджує з нянею, дізналася випадково, коли прийшла додому раніше. Донечка Аліса спала, а от чоловік з нянею займалися тим, що Марину шокувало. Такого вона не чекала. Того ж дня няня була звільнена, а чоловік пакував свої речі. На роботі повідомила, що декілька днів буде вдома. Прийшлось шукати нову няню. На цей раз взяла немолоду жінку. Така, напевне, не буде дивитися на чоловіків. Правда, чоловіка в неї вже немає, подала на розлучення. Дізналася, що Олег з тією нянею одружується, адже вона чекає від нього дитину. Але те вже Марини не стосувалося. Вона інколи просила свою маму допомогти посидіти з внучкою, коли няня не могла прийти. Та мама не захотіла, говорила, що хоче відпочити, і нагадала про путівку, яку нещодавно просила дочку оплатити для неї. Марина відключила телефон. Від тих пір перестала спілкуватися з мамою. Згодом їй сказали, що в Олега народився хлопчик, а сам чоловік потрапив у лікарню. Його дружина не провідує, не купляє йому ліки, так і лежить. Коли Марина пішла провідати Олега, лікар повідомив, що шанс одужати у нього є, от тільки потрібно купити дорогі ліки. Марина купила все, що потрібно. Вже через місяць Олег пішов на поправку. Коли вийшов з лікарні, до дружини не повернувся. У Марини просив вибачення і дозволу провідувати донечку. Вона не проти, адже дівчинка росте, і їй потрібен тато. Марина на роздоріжжі. Олег проситься повернутись. Говорить, що усвідомив свою помилку Згодом вона вирішить, як з ним вчинити, а наразі живе з донькою. Олег часто провідує Алісу і її маму. Зі своєю мамою Марина зовсім перестала спілкуватися. Коли допомоги немає, а вимагає тільки гроші на відпочинок, яка ж вона бабуся? А всього лиш потрібно було кілька днів побути з онучкою. Як ви гадаєте, можливо, Марина вчинила жорстоко стосовно своєї мами?